Окупанти під прикриттям полюють на українське підпілля у Запорізькій області. Як це відбувається і чим українське підпілля допомагає Зе Ес У, дивіться далі. Росіяни зобов'язали мешканців тимчасово окупованих територій Запорізької області терміново стати на облік до підрозділів так званого Управління Федеральної служби військ Національної гвардії Ер Еф по Запорізькій області. Пошуки запорожців, які мають дозволи на зброю, відбуваються під виглядом перевірок так званої ліцензійно-дозвільної системи контролю за вогнепальною зброєю та боєприпасами.
Ми всі пам'ятаємо, як на початку окупації сотні бердянців, енергодарців, мелітопольців виходили на проукраїнські мітинги та чинили супротив. Вони виходили просто голіручно з українськими прапорами на озброєних окупантів. Але потім, звісно, цей супротив він був притиснутий, стали до людей вриватися у домівки. Дуже багато людей опинились на підвалах та у застінках російських тюрем. На жаль, доля деяких з них досі залишається невідомою.
За результатами внутрішніх так званих соціологічних опитувань серед населення тимчасово окупованих територій заходи вирішили посилити, бо недавні опитування продемонстрували, що рівень проукраїнських настроїв не знизився, зазначають у Центрі національного спротиву. Представники російських спецслужб перевдягаються у цивільне, щоби підслуховувати розмови людей в громадських місцях.
Постійно проводяться різноманітні фільтраційні заходи, перевірка телефонів. Тобто окупанти чітко не мають змоги зрозуміти, яка кількість людей умовно представляє українське підпілля, намагаються встановлювати там якісь там відеоспостереження, більше блокпостів. І, звісно, людей навіть там за наявність там проукраїнських там підписок на якісь там телеграм-канали або просто наявність там української сім-карти, звісно, що це може там привести до ув'язнення людини, тортур.
Тихий спротив на тимчасово окупованих територіях Запорізької області найпоширеніший і, попри майже дворічний тиск та ущемлення прав громадян, не вселяє окупантам віри в те, що вони тут назавжди, каже Аліса Сисоєва.
Це люди, які вони, в принципі, не роблять якихось там партизанських дій, але вони не беруть російський паспорт, вони відмовляються від посад, вони не стоять в чергах за російською гуманітаркою, а та, звичайно, всіляко чекають на Зе Ес У. І є супротив, це наші партизани, це підпільний рух, жовта стрічка.
Саме завдяки безстрашному українському підпіллю підриви колаборантів та штабів відбуваються й досі. Громадяни не просто чекають на Зе Ес У, а попри небезпеку наближають звільнення своїх територій.
Люди там середнього віку, молоде покоління, вони без проблем читають українські, український контент в соціальних мережах, плюс є доступ супутникового телебачення, тобто вони бачать наше центральне телебачення, і також Є активна окрема історія, це те, що в цілому державна влада також працює над тим, щоб аналоговий сигнал фактично добивав на тимчасово окуповану територію, незважаючи на, скажімо, протидію росіян.
Українське телебачення дістає до Василівського району. За допомогою будь-якої антени можна дивитися українські канали. Нарешті тимчасово окупованих територій є інтернет, тому люди можуть читати українські новини в телеграм-каналах та у вайбер-групах. І це один з факторів, чому протидія окупантам серед мирного населення триває, кажуть у Запорізькій облраді.
Причиною для того, щоб затримати людину, може бути навіть відкрита вкладка у телефоні з українськими новинами. Це може бути якесь татуювання, це може бути а, просто позиція про українську людину, яку, на яку донесли сусіди. Ну, і ви знаєте, сказати, що є якась причина для того, щоб бути затриманим для росіян, на жаль, немає. Причина – це те, що ми українці.
Українські партизани в Запорізькій області серйозно впливають на логістику та координацію російських військ, каже Аскат Ашурбеков, і деморалізують окупантів, бо ті добре знають, що кожного дня може пролунати чергова акція українського підпілля.
Там люди з там середньої ланки чи керівної ланки окупантів там в цілому пересуваються з великою кількістю охорони, намагаються не пересуватися зайвий раз. Люди з тимчасово окупованої території дають інформацію про окупантів, про колаборантів. Не, не можуть бути ефективними там удари Збройних сил України без координації з підпіллям, без комунікації з підпіллям.
Виїхати з тимчасово окупованих територій Запорізької області наразі дуже складно, адже єдиний пропускний пункт Василівка закритий окупантами. Можна проїхати через анексований Крим, потім через Росію до третіх країн чи до підконтрольної частини України. Це довго, дорого і небезпечно, пояснює Аліса Сисоєва.
Людина має пройти фільтрацію, і це насправді дуже така вагома причина, по якій деякі люди не можуть поїхати. Російські солдати дивляться галерею, дивляться переписки, а дивляться те, що про цю людину можуть там розповісти навіть там сусіди. Це фактично така, знаєте, утворилась велика тюрма для мешканців Запорізької області.
Боротися та чекати – чи не єдине, що залишається громадянам і працівникам Запорізької атомної електростанції. Фахівці, які відмовилися працювати на окупантів, досі в заручниках. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та підписуйтеся на канал Новини Донбасу, щоби не пропустити наступне відео.